Друзі, привіт-привіт, дорогенькі! Я дуже рада бачити кожного із вас. Дякую всім, хто зайшов до мене в гості. Вітаю всіх! І для тих, хто новенький, як завжди попереджаю, що посередах у нас відео для душі. Відео на духовні теми, тому що я людина віруюча. Якщо вам таке, дорогеньке, не подобається, чекайте п'ятниці, для вас буде звичайне відео. Такі собі, знаєте, це як відео-щоденник нашої сім'ї, нашого життя на фермі Грейсленд. А посередах ми збираємося з друзями для роздумів, для, знаєте, чогось такого повчального, так би мовити, на каву для душі. От, тож, якщо вам до вподоби, приєднуйтесь, якщо ні, чекайте п'ятниці. Ну, а тим, кому до вподоби, ой, друзі, ми нарешті з вами дісталися останньої пари. Минулого разу ми з вами розкрили останню, це була Марія, мати Ісуса, а сьогодні Марія Магдалена. Все, остання жіночка, на жаль, ця книжка підійшла до свого кінця. Ну, що зробиш, усе колись закінчується, а ця книжка закінчилася також. Тож давайте з вами поринемо у історію Марин... Марії Магдалени. Хто була ця наша з вами Марія? Марія жила у невеличкому рибальському містечку за назвою Магдала. Ну, звідси і назва її Марія Магдалена. Марія із Магдали. Ми, на жаль, не зможемо знайти багато інформації про її сім'ю, ким вона там працювала, була заміжня, незаміжня, мала дітей, не мала дітей. Проте я зроблю сміливе припущення, що дітей вона не мала і вона не була одружена. Чого я так вважаю? Тому що, друзі, у неї незвичайна історія. Марія, вона була біснуватою, в ній були біси, і через це, звісно, ну, такі люди не можуть одружитися, не знаю, чи можуть мати вони дітей, можливо, а, проте життя, бачите, в них не піде рівно. І, скоріш за все, життя Марії було дуже важким. Я так собі припускаю через те, що вона, знаєте, якось серцем прикипіла до Христа. Чому? Тому що Христос у свій час її зцілив, вигнав з неї бісів, ми з вами до цього повернемося. І коли людина бачить такий величезний контраст, коли життя у муках і потім звільнення, то ти вже, ти вже розумієш ціну такому життю і дуже-дуже вдячний. От я думаю, саме через те і були у них такі, а, такі дуже дружні, тісні відносини з Христом.
А, як сталося так, що в цій жінці було аж сім бісів? Я, друзі, не знаю. Я не знаю, чим можна було займатися, де можна їх було підчепити. Можливо, вона була повією, але про це не вказано. Ну, не вказано навіть і те, як, як, де він її знайшов, і як він її зцілював. Тому якось а, минуле життя її чомусь було скрите від нас, не описане, ми не знаємо чому. Проте ми, якщо з вами відкриємо зараз, підемо у Євангеліє від Луки, це восьмий розділ і другий вірш, я вам зачитаю, то ми з вами от зустрінемо той факт, що Христос її зцілив. Ось, послухайте. І сталося пізніше, що він проходив містами й селищами, проповідуючи та благовіствуючи Царство Боже, і дванадцять були з ним. І деякі жінки, які були зцілені від злих, злих духів і хвороб, Марія, яка була названа Магдалиною, із якої вийшло сім бісів, та Іоанна, дружина Хузи, домоправителя Іродового, і Сусанна, і багато інших, які служили йому з того, що вони мали. Бачите, друзі, зауважено не один раз, що з неї вийшло сім бісів. Я зараз вам зачитаю ще один вірш із Марка, і там також зауважено, що з неї вийшло аж сім бісів. Зауважено, тому що це, це незвичайно, це багато, це дуже багато. Я не знавець цього всього діла, проте я розумію з усього свого життя християнського, що сім бісів – це дуже багато. І те, що вони можуть зробити з людиною, і як вони можуть е- знущатися просто з людини, це навіть неможливо розказати, це неможливо уявити, це неможливо навіть вмістити в себе. А вже яке було у неї важке життя, ось там прийшла до нас Тілі, Матільда буде з нами у компанії, то дійсно Марія, Марія знала ціну свободи, Марія знала ціну ам, нормального життя. Ми з вами цього не розуміємо, тому що у нас немає з цим проблем. А вона, бачите, вона має дуже незвичайну історію. І як вона могла їх отримати? Ніхто не знає. Це загадка. Але якось так, друзі, на жаль, у її житті сталося. Ідемо з вами у Євангеліє від Марка. Це шістнадцятий розділ і дев'ятий вірш. Так.
Воскреснувши ж рано вранці першого дня тижня, він, тобто Ісус, з'явився спочатку Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Тобто, бачите, Христос сам зустрівся з нею у свій час, коли він десь проповідував і вигнав з неї сім бісів. До речі, до речі, друзі, хочу вам порадити а, гарний такий серіал. Я думаю, ви зможете його знайти. Англійською він називається Chosen, і хто англійську розуміє, то без проблем ви зможете його знайти англійською. Але я знаю, що його вже перекладають, і він вже є для перегляду обраний. Українською він звучить як обраний. Пошукайте, це <laughs> дуже, мені дуже сподобався. Знаєте, начебто Біблія оживає. І настільки приємно дивитися, настільки такий цікавий авторський підхід до зйомок. Мені здається, вам також сподобається це. Я просто пам'ятаю ту серію про Марію Магдалену, де з неї виганяли сім бісів. Звісно, це фільм, звісно, там, <laughs> ну, за ідеєю автора, як воно могло бути, тому що в Біблії ми цього не знаємо. Але так згадалося, то я вирішила і вам порекомендувати, мені здається, вам воно теж прийдеться до душі. Так? От, і а, далі з вами йдемо про нашу Марію. І ми її наступного разу зустрічаємо у Євангелії від Іоанна, де вона більш повніше нам розкривається. Давайте я вам зачитаю, це у нас двадцятий, з двадцятого розділу іде, з першого вірша починаємо. І аж до вісімнадцятого я зачитаю вам. Першого ж дня тижня Марія Магдалина приходить до гробниці рано вранці, ще були сутінки, і бачить, камінь від гробниці відвалений. Тоді вона біжить і прибігає до Симона Петра та другого учня, якого любив Ісус, і говорить їм: «Забрали Господа із гробниці і не знаємо, де поклали його». Вийшов тоді Петро та інший учень і попрямували до гробниці. Побігли ж обидва разом, але інший учень біг швидше за Петра і прибіг до гробниці перший. І, нахилившись, бачить пелени, що лежали, однак він не увійшов. Приходить тоді Симон Петро, ідучи за ним, і входить у гробницю і бачить, пелени лежать, і хустка, яка була на голові його, тобто Ісуса, не з пеленами лежить, але окремо складена в іншому місці. Потім увійшов і інший учень, який перший прибіг до гробниці, і побачив, і увірував, бо вони ще не знали Писання, що належало йому воскреснути із мертвих. Тоді повернулися учні знову до себе.
Марія ж стояла біля гробниці зовні та плакала. І коли плакала, то нахилилася до гробниці і бачить двох ангелів у білому, які сиділи один біля узголов'я, а інший біля ніг, де лежало тіло Ісуса. І говорять вони до неї: «Жінко, чого плачеш?» Вона говорить їм: «Тому що взяли Господа мого і не знаю, де поклали його». І сказавши це, вона обернулася назад і бачить Ісуса, що стояв, але не впізнала його, що це Ісус. Говорить їй Ісус: «Жінко, чого плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти його поклав, і я заберу його». Мовить Ісус: «Маріє!» Обернувшись, вона говорить йому: «Равуні!», що означає учителю. Говорить їй Ісус: «Не торкайся мене, бо я ще не зійшов до Отця мого, але піди до братів моїх і скажи їм: сходжу до Отця мого і Отця вашого, і до Бога мого, і до Бога вашого». Іде Марія Магдалина і сповіщає учням, що вона бачила Господа, і Він це сказав їй. Ось така чудова історія. І тут, в принципі, усе говорить саме за себе. Почнемо з того, що Марія йшла туди одна. Рано-рано вранці, що були сутінки, темно, людина чогось іде. Коли таке стається в нашому житті? Коли ми йдемо поночі, коли в, наше, в нашому серці немає миру, коли ми не спали усю ніч, коли нам погано, коли ми переймаємося, нам болить. Ми вже кидаємо все і ми йдемо, вже вона не змогла діждатися того ранку. Так їй було погано через те, що Христа вбили. Їй боліло. Вона йде сама, нікого з нею немає, нікому це так не потрібно, як їй. Ось вона прийшла, бачить аж таке горе. Чому вона так сумувала? Чому вона плакала? Тому що е, вона не хотіла, щоб е, е, через те, що були чутки, розмови, що хочуть там вкрасти тіло а, учні, начебто він воскрес, так казали фарисеї, то було багато про це розмов, через те такий великий камінь е, привалили так, щоб ніхто не відкрив. Проте вона Як вона собі думає, ну немає тіла, вона прийшла туди його помазати, тому що а, купили спеції вони із а, іншими жінками на свої гроші для того, щоб, ну, якусь останню честь віддати Ісусу. Це така була традиція, а тут, бачите, тіла немає, хтось украв, хтось, хтось хоче з цього зробити якесь а, щось негарне, щось недобре, і тут є як неповага. І їй настільки це було болісно, що вона стоїть бідненька і плаче. Вона кинулася до чоловіків, вони прийшли, глянули і пішли. Вони пішли, вони пішли собі до хати. Дуже рано, вони не хочуть там стояти, що їм там стояти, хоча це є учні, учні Христа. Ну, певно, можна було б сказати, вони ж ближче до нього, бо вони ж чоловіки, і так, як вони вже були до нього близько, ніхто не, не був. Але вони пішли собі додому, а вона лишилася. Вона не може йти додому, їй настільки погано, їй настільки боляче, що вона там стоїть і плаче. Її серце не може, абсолютно не може заспокоїтися. Коли так буває? Коли ми абсолютно любимо, коли наша любов настільки велика, що вона не вміщається у серце. Ми маємо таку любов до своїх дітей, якщо б щось трапилося з дітьми, ми також би там невтішно плакали і не могли би заспокоїтися. І ніякі слова, ніякі там, не знаю, темно, не темно, нас би не цікавило. Ми не можемо дати собі ради через горе, яке є в нашому серці. Ось в такому вона була стані. Вона навіть не змогла помітити, що то до неї розмовляють янголи. Вона настільки була вбита цим горем, розумієте, стан її, що вона начебто і бачить, що то щось у білому, якісь люди чогось там сидять, але вона так собі десь у горі попливла. Вона не впізнала Ісуса. Певно, він виглядав трішки по-інакшому, я так собі роздумую, аби він виглядав стовідсотково, як він виглядав до того, вона, напевно, впізнала його, а тут вона чогось не впізнала. І тільки коли він сказав «Маріє, Маріє», коли він покликав її по імені, так, не жінко, не ще якось, а от саме Марія, так як він до неї звертався. Що вона каже? Вона кричить йому «Равуні!» Равуні – це не просто вчитель. В Біблії допис є, що означає вчитель. Але, друзі, це не просто вчитель. Вчитель Раві, а Равуні – це мій вчитель, мій персональний, мій особливий. От вона каже, мій вчитель. Просто вчитель – це ось вчитель в класі, так? Ну, викладач математики. Ви туди приходите, так, це вчитель математики. Він є вчителем математики.
А в цьому сенсі це вчитель мій, якого я приймаю як вчителя, який є абсолютним авторитетом в цьому наді мною. Я, він мій вчитель, я його ціную як свого вчителя. Розумієте, тут таке от, вона саме так йому відповіла. Тому що в серці її безмежна вдячність, безмежна любов до Христа. І а, також цікаво, я так собі думаю, що вона кинулася до нього, дуже хотіла його обійняти. І проте Ісус їй каже: не торкайся мене, бо я ще не зійшов до Отця мого. Я не знаю, чому він так само відповів. Не знаю, є якісь, мабуть, правила, є якісь розуміння, які мені, як простій жінці, ну, без якогось там, ну, освіти якоїсь спеціальної, я не можу знати, проте мене це цікавить. Я впевнена, що і вас це також цікавить, але це для нас м, залишиться загадкою. От. Але він так міг сказати тоді, коли людина, знаєте, хоче, вона йде, вона не просто собі десь стоїть, чого, чого б він їй тоді казав. А вона ось певно кинулася до нього, щоб його обійняти. І я вам скажу, на той час, на той час жінка собі таки не могла дозволити вольності, як то кажуть, щоб підійти до людини, до чоловіка і його обійняти. Взагалі не було можливості такої. Це абсолютно щось було, ну, нестандартне. Жінка не мала такого права, та й між чоловіком і жінкою, які не є подружжям, не могли бути ніякі такі відносини, де вони там торкалися чи ще щось. Ну, син так, а інші ні. І навіть батько, коли дівчина підростала, виростала, вже все, такого не було. То <laughs> тут, бачите, вона аж так кидається його обіймати, то я думаю, що то було не вперше, і у них були все ж таки дуже теплі, більш ніж дружні відносини. Маю на увазі, що? Маю на увазі не просто знайомі друзі, а друзі, які щось між собою ділять. Ось цю історію, коли Господь її звільнив і коли повністю їй подарував нове життя. Тому що я, я думаю, що вона дуже була, друзі, змучена. Таке у неї було важкенне життя, яке ми навіть не зможемо зрозуміти, тому що ми з цим не стикаємося кожного дня. Ісус Марії наказує: іди і усім скажи, що я йду до Отця мого Небесного, потім прийду до вас.
Ай, я впевнена, що їй було дуже і дуже важко зробити цей крок. Як вона плакала, як вона боліла, як вона не могла змиритися з цією ситуацією. І от уявіть таку ситуацію в житті, так? І потім хтось воскресає, і потім ти бачиш цю людину, ти хочеш, звісно, і обійняти, і, і балакати, і запитувати, і просто розчинитися в цій людині. Маєш бажання і нікуди її не відпускати. А тут їй кажуть, іди і роби те і те. І знаєте, то було важко. Проте, ну важко, важко кудись іти, щось робити, яке тобі навіть не потрібно. Проте вона слухається. Вона слухається, тому що це її вчитель. Вона його дійсно любить. І коли любиш, то робиш, робиш не тільки для себе, робиш і для того, кого любиш. Робиш те, що хоче та людина, яка займає велике місце в твоєму серці. Ось така цікава, дорогенькі, була історія нашої Марії. Можливо, це небагато, але погляньте, які фарби. І знаєте, який я собі висновок зробила з її історії? Висновок зробила такий, що кому багато прощено, той і багато любить, той і багато вдячний. Чим більше людині прощаєш, чим більше в неї був візок, знаєте, з цим, цими проблемами, які у нас трапляються в житті, тим більше вона це цінує. Тому що коли тобі прощено невелика кількість, ти народився у віруючій сім'ї, і ти, а, знаєте, все життя намагався жити пристойно, так як а, того потребує Господь, то це одна справа. Людина, яка жила таким життям, що якось нажила собі сім а, демонів, то хто ще так оцінить, як вона? Тому Марія – це от приклад, приклад такої любові, приклад того, що, а, приклад того, що яке б життя не було погане, що б там не трапилося, як би ми низько не впали, Господь не має ніяких меж. Скільки б демонів не було, Він зцілить, Він витягне, Він простить усі наші гріхи, які б важкі вони не були. Тому, коли є у когось якісь проблеми, дорогенькі, не вагаймося, йдемо до Бога, звертаємося, тому що Він люблячий батько, Він обов'язково усім все залагодить. Тому що, а хто іще, як не Він? Він нас надзвичайно любить, і будемо, як Марія Магдалина, будемо любити його навзаєм, тому що це у відносинах дуже і дуже важливо. Я, дорогенькі, маю з вами прощатися, ми з вами гарно посиділи, гарно побалакали, вже потрошку сідає наше сонечко, день підходить до кінця. І я, як завжди, друзі, прошу, будь ласка, моліться за Україну, дуже і дуже прошу. Я також сьогодні хотіла б з вами, знаєте, поділитися ем, про одну людину. У мене дуже з цим Андрієм великі друзі, але Андрій мене вразив. Ми знайшлися з ним на Фейсбуці. Це проста, дуже тиха, скромна людина, яка за станом здоров'я не може багато чого робити. Проте, не дивлячись на своє здоров'я, він займається тим, що плете маскувальні сітки. Людина віруюча, і мене так, знаєте, за серце взяло, що коли він, він почав, от Андрій ось щойно відкрив свій інстаграм, і а, зараз він знімає картинки, відео там, про те, про все, про те, як він плете сітки, але одне відео я переглянула, де він казав, що я над кожною сіткою молюся, молюся дуже гаряче, аби ця сітка захищала усіх і усе, хто під нею. І воно мені так, знаєте, було до душі, так воно мені було ем, незвичайно, що людина не просто, ну, зробити там маскувальні сітки, а вона ще молитви туди вплітає. Вона настільки хоче, щоб ці сітки були дієвими, що вона навіть молиться. Андрій робить все своїми силами, скільки може, які там замовляють йому сітки, він робить основи, а потім вже віддає дівчатам, дівчата туди наплітають стрічки і вже віддають хлопцям. То я вирішила розказати про Андрія, щоб ви його підтримали. Я не знаю, у кого є там бажання донатити, бо він закупує, закуповує нитки, йому нитки потрібні.
То вже діло ваше персональне. Але якщо б ви могли сказати йому добре слово, дорогенькі, подякувати йому за роботу, тому що відгуків в його житті немало. А коли людина так старається, так хоче зробити щось, якесь добро, то от саме я би дуже хотіла підтримати. І я думаю, що серед вас також є люди, які були б не проти. Не проти сказати йому кілька добрих слів, поставити якийсь лайк, подобайку, можливо, поширити. Можливо, якщо у вас є Фейсбук, то в багатьох є, чи Інстаграм, то було б класно, щоб ви поширили. А може, якась людина побачить, захоче ще підтримати фінансово і а, добрим словом. То щоб у людини не згасало, не згасало бажання. Я то розумію, що він робить то для хлопців і для Бога в першу чергу, але я думаю, що ми маємо підтримати один одного, бо, бо то є правильним. Тож я внизу зроблю вам посилання, а ви вже там перейдете і, і якщо ваша ласка, лишіть йому, будь ласка, кілька приємних слів. Я вам буду дуже-дуже за це вдячна, тому що ну, я так собі розумію, що а, в боротьбі, в боротьбі за перемогу, за мир а, важливо все. І навіть підтримувати тих, а, хто безпосередньо щось для цього робить, як, наприклад, Андрійчик робить свої сітки. І те, що людина ще не має гарного здоров'я, то взагалі, то взагалі дуже добре. То таке, знаєте, що от, ну, воно в нього йде із серця. Тому я йому дуже вдячна, і якщо ви маєте бажання, то подякуйте йому також. Дякую, дорогенькі, що були зі мною, провели разом цей час. Це було приємно. А, на жаль, це була остання наша жіночка з цієї книжки «Жінки Біблії». Але ми з вами знайдемо інші теми, на які ми зможемо роздумувати і з яких зможемо навчатися. Ще раз вам дякую, бажаю вам теплої, гарної, спокійної, тихої середи і нехай Господь береже і вас, ваших близьких і рідних. А ми з вами побачимося у п'ятницю, як завжди. Бувайте, дорогенькі!